Привіт! А сьогодні в нас розмова із штучним інтелектом. Давайте запитаємо його, які навігатори в Україні реально допомагають їхати по дорозі.
Привіт! Дуже класне питання. В Україні найпопулярніші навігатори це Google Maps, Waze і український SafeRoad. Google Maps добре показує маршрути і трафік, Waze додає інформацію від самих водіїв про аварії і затори, а SafeRoad – це спеціалізований додаток, який попереджає про ями і вибоїни в режимі реального часу. Саме такий підхід дуже корисний у наших реаліях з дорогами.
Круто, а чому ж SafeRoad не користується ніхто? Ну, п- плюс-мінус.
Це гарне питання. SafeRoad ще доволі молодий проєкт, і багато водіїв просто про нього не чули. До того ж, люди звикли до Google Maps чи Waze і не завжди хочуть пробувати нові додатки. Але головне, коли більше користувачів приєднається, SafeRoad стане ще кращим, бо саме від активності людей залежить точність і актуальність інформації, тож варто давати йому шанс.
Добре, а скажи, які е, A P I поєднує в собі е, SafeRoad?
SafeRoad використовує A P I Google Maps для прокладання маршрутів і назви вулиць, а також OpenStreetMap – це відкритий проєкт з даними про дороги, які часто оновлюють самі користувачі. Завдяки цьому SafeRoad поєднує точність і актуальність, а ще додає власні дані про стан доріг, які збирає під час руху.
Круто, дуже вдячний, так що я думаю, все сказано.
Завантажте SafeRoad в Play Market.